<laughs> Хороший. Тут це такий вже. Це вже машина. Ха-ха, банда. Ну що ж, всім привіт, рибацюги мого каналу. Короче, приїхали на рибалку. І дивіться, яка погода нас зустрічає. Там, походу, іде гроза до нас. Ну нічого, зараз йдемо на місцинку. Сьогодні будемо ловити на поплавочок, закинемо резинку обов'язково. І попробуємо щось зловити. Зараз дойду через очерет, там через куширі треба ще буде пройтися. І будемо зустрічати нашу погоду. Погода заходить не очень, но нічого. Зараз йдемо тут. Ну що, пане, зараз покажу свою місцину, бо тут треба ще до неї долізти. Я вже зараз розложився, зараз ти за черв'яками позабув в машині. І зараз покажу. Тут опасненько, конечно. Но нічого. Вот так, така красота, там буду сейчас сидеть. Понтон то, конечно, правда, плаває. Но нічого. Все красиво, все четенько. Так что сейчас раскладаю поплавчаночку, закидаю и начинаю вязать резиночку. Так, достаємо наш козирний однограммовий поплавочок. Вот такий. Сейчас начинаем его вязать и будем закидаться. Два. И три. Есть. Ну, конечно, гримить не по-детски.
Так, є, банда, перший карасик. Прикольненький, невеличкий, маленький, красивенький. Оп. І ще одненький. А такі ладошечні. Самі вкусні. Ну нічого. Так, де поплавок? Поплавка не бачу. Значить, нам підсікати. Ага, нічого нема. Це, мабуть, просто для цього поплавочка трошки жирнуваті крючки. Сейчас попробуємо з пінопластиком дати. А туди так пам. Подивимося, може, так якось буде якийсь результат. О, пішло. О, прозівав. Тут я прозівав.
Тут нормально Карасевича завалили. <laughs> Хороший. Тут це такий вже. Це вже машина. Ха-ха, банда. Що? Дивіться, якого карасямбу завалив на поплавчаночку. На такому красивому озерцю. Так що зараз отцепляю його і в садок. Отакий карасямба клюнув. Це вже прикормочка Геркулес. Так що зараз перезакидаємося і ждемо очередного карасямбу. Карасямбу. Фу, падлюка. Ну що ж, рибацюги, такий тестовий виїзд у нас сьогодні був на нашу рибалочку. Заліз в коряги, в очерет, почала клювати рибка, клювала рибка, все було хорошо. Будемо закінчувати нашу рибалку, бо почався дощ і не особо приємно ловити під дождем. Так що, до нових встреч. Всім спасибо за підписку, ставимо класне моє відео і побачимося вже дуже скоро з резинкою. Так що всім пока і до нових встреч.